В цих кімнатах я хотів з дружиною зробити велику гарну дитячу кімнату для своїх хлопців. Ця кімната планувалася доросла спальня.
Пан Роман показує квартиру в новобудові, яку придбав торік.
Мені пощастило вибрати квартиру в цій новобудові площею 96 квадратів.
Та згодом, каже, вирішив, що площа квартири замала для родини, тож продає нерухомість.
Але за рахунок того, що в мене більше дітей, троє, то мені цієї квартири замало. Хотілося б щось більше собі. Продаємо на сьогоднішній день, ціна стоїть в рекламних об'явах 64 тисячі.
Рієлтор Олександр Франко каже, $650 в середньому вартує квадратний метр в новобудові, але додає, є і бюджетніші варіанти.
Бо якщо брати самі дешеві, це хрущовки так називаємо, які йдуть мабуть, від 18-20 тисяч однокімнатні квартири до 30 тисяч, в залежності від стану поверху.
У попиті, каже, саме однокімнатні квартири. Ціна таких на початку року збільшилася.
З нового року я б констатував би саме вузький сегмент, саме квартири, які десь до 40 до 45 тисяч, в середньому я б констатував би зростання від 15 до 25%.
Причина, пояснює, на це є.
Зазвичай активність починається з весни. Це так почалося з лютого, з весни люди починають бажати щось змінювати, щось робити, щось в своєму житті поміняти. І у зв'язку з цим почалася активність саме купівлі. Я б назвав би це ще накопиченим попитом, який з попередніх періодів накопився.
Нині ж, додає рієлтор, ринок поступово стабілізується.
На сьогоднішній день саме дешеві квартири вже й трошки просіли, бо був певний дефіцит, це підняло ціну. Наразі зараз ринок ними наситився, і це трошки вже опустило ціну на недорогі квартири. Всі рухи цін на квартири залежать від політичної ситуації. Вони дуже чуттєві. Ціни на нерухомість надзвичайно чуттєві саме до політичної ситуації в країні, починаючи від дрібних якихось подій, закінчуючи загальноглобальними подіями, які відбуваються у нас. Але разом з тим, все рівно, незважаючи на військові дії, які у нас в країні, все рівно ми можемо спостерігати, що люди живуть, планують своє майбутнє і продають, і купляють.
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.